На зиму квашені помідори під тугі капронові кришки. Ось набір продуктів: томати, листя вишні, листя смородини, парасолею кріп, чесник, хрін, сіль, цукор, літр кип'яченої води. Якщо споживати після Нового року, тобто щоб довше стояли, вони не заквашувалися, то додаю в баночку 2 таблетки ацетилсаліцилової кислоти. Якщо потрібно раніше споживати, то тоді без цих таблеточок. Ось так викладаю, вже завершую викладати. На дно баночки кладу більшого розміру, доверху вже меншого такого розміру. Ось так. Чесник, зелень, все додала. Тепер додаю 2 столові ложки з верхом кам'яної солі. Прямо в баночку. І 1 столову ложку цукру. Вмикаю попередньо нагріту вже воду до кипіння. Заливаю баночку кип'яченою водою. У мене ще не встигла охолонути повністю, але вже це не кип'яток. Ось так повільно наливаю. Ну, от я так долила. І тепер вкидаю спеціальну кришку в кип'яток на 10-15 секунд, щоб вона пом'якшилася, і потім накрию баночку. Ось так, поки вона. Але обережно потрібно, щоб не обпектися, тому що вона досить гаряча. Ось так я накриваю, перевертаю догори, щоб постояла, і потім відношу в прохолодне ставлю місце. Можна ще ось так, щоб там розчинилася сіль і цукор рівномірно на баночці. Можна сіль і цукор додавати в літр водички. І буде розсол, і розсолом потім залити. Рецепт докладніший під відео залишаю. Кришечка спеціальна туга має бути. Ось так.